Путін готує пастку для Трампа. Що задумав російський диктатор? Що може стати для Росії справжнім примусом піти на вигідні для нас перемовини? Про це і не тільки сьогодні говоримо із політологом Вадимом Денисенком. Вітаю вас.
Вітаю.
Хочу одразу ж розпочати із заяви президента Зеленського, що Україна не може завершити війну з Росією на контактній лінії. Він каже, що доніс цю ідею Трампу, хоча зізнається, що питання території буде, мабуть, найскладнішим під час переговорів мирного процесу. Ну, але до того, як сторони будуть про це предметно говорити, яка зараз є стратегія у Путіна? Чи він свідомо затягує перемовини?
Да, безумовно, він свідомо затягує перемовини, він прекрасно розуміє, що Трамп максимально пробує прискорити час, і Трамп хоче е, максимально швидко добитися якихось результатів в цих переговорах, тому що е, йому вкрай важливо до е, ста днів свої, після своєї інаугурації показати е, перемоги і показати, що він реально зробив щось, а не просто ті п'ятдесят перемог, які були запропоновані Трампом після п'ятдесяти днів його перебування. Що буде робити Путін? Тобто, насправді, більш-менш вже стає зрозумілим його стратегія на наступний період часу. Тобто, затягувати переговори він буде кількома методами, але найголовніший, точніше, всі ці затягування будуть йти через призму того, що він буде пробувати українське питання максимально переводити в е, другорядне. Тобто він буде пробувати зробити так, щоб е, наше питання розглядалося як одне з багатьох в американсько-російських стосунках. Які можуть бути ці інші питання? Тут саме зараз їх є точно три. Тобто перше, це глобальне питання про зменшення ядерної зброї. В принципі, він про це готовий дискутувати і готовий про це щось говорити. Друге, те, що лежить на поверхні, те, що може сподобатись Трампу також, це питання Ірана. І тут, ну, ми повинні чітко розуміти, що це продаж повітря, тому що станом на зараз Путін не має можливості настільки серйозно впливати на Іран для того, щоб швидко прийняти будь-які рішення. І е, третя частина, яка є найбільш серйозна для нас, але про нову, про неї найменше чомусь у нас говорять, це, власне кажучи, той big deal, який був запропонований росіянами е, два тижні тому е, в Ер-Ріяді. Е, Нагадаю, що тоді е, було сказано, <clears throat> і у нас багато про це говорилося, е, про е, те, що росіяни пропонують американцям знову повернутися до видобутку російських копалин, а також спільно розробляти Арктику. Але те, що у нас не обговорювалось і що є насправді, з моєї точки зору, найважливішою частиною, це те, що росіяни говорять: дивіться, ми даємо вам можливість не просто купувати, видобувати щось у нас, ми пропонуємо вам продавати всі ці товари і інші підсанкційні товари в так званих недружественних странах, перш за все в Європейському Союзі. І завдяки цьому росіяни вважають, що зможуть зняти санкції. Тобто, що пропонується? Пропонується створити торгові доми, які є, будуть, по суті, американськими, які будуть торгувати на території Європи, інших країн, де працюють санкції проти Росії, енергоресурсами, алмазами, лісом, морепродуктами і так далі, і так далі, і так далі. І насправді ті компанії, які стануть власниками цих торгових домів, це компанії, які зароблять по року десятки мільярдів доларів. Власне кажучи, пропозиція Путіна дуже проста бізнесова пропозиція. Ми вам даємо можливість заробити і заробити величезні гроші е, уже сьогодні. Оце, власне кажучи, три теми, які буде педалювати Путін, які буде пропонувати Путін як велику частину в переговорах з Україною, де Україна, на його точку зору, має займати останнє місце після оцих перших трьох пунктів.
В цьому сенсі Трамп м, керується лише власними інтересами чи інтересами саме Америки, тому що якраз таки сьогодні пролунала його заява про те, що дійсно Росія є дуже цінною землею, з якою Сполучені Штати повинні мати справу. Це до того, про що ви казали, ось цей третій пункт про економічне м, співробітництво. І хоча Трамп каже, що його ціль не є розділити Росію з Китаєм, але це може бути наслідком, тобто на, на підтвердження якраз таки ваших слів. То тут в цьому аспекті, чи все-таки е, Трамп хоче собі якусь вигоду від такого економічного співробітництва, чи це все-таки для інтересів Америки?
І те, і те. Тобто, в принципі, одне від одного нероздільне. Тобто, те, що вигідно американському бізнесу, те вигідно Америці.
Але перш за все йому вигідно ж, самому Трампу.
Те, що вигідно, не обов'язково йому. Ви розумієте, це ми просто, ми, ми, на жаль, живемо, ну, ми зараз зайдемо в дебрі, якщо почнемо про це говорити, але ні один посол США ніколи в будь-якій частині світу не соромився говорити, що я – це Кока-Кола, або сказати, я – це Lockheed Martin, або я – це там Cargill. Це у нас, якби будь-який посол сказав, що я – це ес ка ем, Інтерпайп чи Укрлендфармінг, він би став би ворогом держави номер один. Хоча, в принципі, ключова задача посла, президента, будь-якого міністра – це лобіювати можливості бізнесу для того, щоб цей бізнес заробляв і платив податки всередині своєї країни. Тому з цієї точки зору це безроздільні речі, і у нас, на жаль, в принципі, завдяки цілому ряду маніпуляцій, які десятиліттями проводяться в наших ЗМІ, <clears throat> через цілий ряд громадських організацій і не тільки, ми маємо ситуацію, коли ми вважаємо, що лобіювання власного бізнесу чиновниками – це зло. Ну, але це окрема тема. Тобто в даному випадку Трамп лобіює інтереси Америки, а те, що вигідно американському бізнесу, це вигідно і Америці.
Якщо говорити про питання скасування санкцій, що це можливо станеться, тому що Стів Віткофф, спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу, заявляв, що це може відбутися після угоди про припинення вогню в Україні. Але цікаво, чому ж вони не застосовують силу проти Росії, не застосовують санкції до того, як відбудуться перемовини, тому що ну, українці принаймні думали, що мир через силу буде не стосовно нас, а стосовно росіян. То як ви думаєте, чому саме така риторика лунає? Тому що Політіко, зокрема, писало про те, що це тривожний дзвінок, що Трамп замість того, щоб висувати ультиматуми Путіну, він нічого нового йому не пропонує, натомість тільки Путін кожного разу висуває свої вимоги.
Ну, дивіться, я не погоджуюсь з цими тезами по одній простій причині, тому що е- <clears throat> паралельно з тим міністр фінансів не далі як е- фінансів США, не далі як е- вчора чи позавчора е- в інтерв'ю Fox Business е- зробив заяву про те, що в принципі росіяни повинні розуміти, якщо не будуть і далі вони тягнути час і не йти на ті поступки, які від них вимагаються, проти них будуть діяти набагато жорсткіші санкції, ніж зараз, і, по суті, за аналог беруть іранські санкції. Давайте згадаємо заяву Ліндсі Грема, одного з найвпливовіших республіканців, про те, що він розпочинає розробку законопроекту, який передбачає те, що якщо Путін буде маніпулювати Трампом і буде пробувати маніпулювати Трампом, в принципі, Росія отримає величезні проблеми. Давайте згадаємо заяви того ж самого Трампа, який говорив про те, що <clears throat> він розуміє, що означає нафта для Російської Федерації, і він розуміє, що означає падіння експорту нафти для Російської Федерації. Тому в даному випадку ми просто хочемо, щоб Трамп вийшов на переговори із Путіним і сказав: все, Путін, я тебе приб'ю, або ти підписуєш що-небудь. Ну не буде він так вести переговори. Він вважає, що станом на зараз, навіть зараз, після достатньо провального для нього телефонної розмови із Путіним, коли здавалося б, що він повинен вибухнути, а він навпаки, він не вибухнув, він сказав: добре, якщо ти хочеш потягнути час, я включу турборежим. І що робить зараз Трамп? Він включає турборежим. Тобто реально він включає по максимуму турбоцей режим. Скільки часу є у Путіна? З моєї точки зору, в нього є часу десь від місяця до двох, коли він повинен буде або піти на мир, або він отримає нові санкції. Тому з цієї точки зору, в принципі, можливості у Путіна достатньо обмежені на сьогоднішній день. Але коли я говорив на початку нашої розмови про те, що він хоче тягнути час, поставивши питання України четвертим в тому списку питань, які він хоче обговорювати із Сполученими Штатами Америки, то саме про це ми повинні пам'ятати, що зараз іде гра однієї сторони, яка пробує затягнути час для того, щоб змусити свого візаві, в даному випадку США, розпочати діалог по різних напрямках і сказати, що добре, ми готові відсунути Україну назад, тому що для нас більш важливий Іран або для нас більш важливий цей економічний big deal. Наша задача, і тут ми опираємося на європейців, не допустити цього. Плюс не треба забувати, що в республіканській партії серед трампістів є багато людей, які розуміють, що Путін де-факто починає ним маніпулювати або пробує ним маніпулювати.
А зараз не можна сказати, що Путін вже маніпулю...
І реакція...
вже маніпулює, тому що він же продовжує запускати шахеди на наші міста, хоча він погодився на припинення бойових дій на тридцять днів щодо енергетики. Немає підтверджень того, що росіяни б'ють по енергетиці, але е, у заяві Білого дому йшлося не тільки про енергетику, а й по інфраструктурі. Тому е, тут як розцінювати ось ці дії Путіна? Чи він не почав вже маніпулювати Трампом?
Немає ніякої підписаної угоди. Є просто слова Путіна про те, що він готовий до цього, є слова Трампа про те, що він підтримує це діло, і є слова Володимира Зеленського про те, що ми підтримуємо це діло. Якогось документа, який би передбачав те, що е, ця угода підписана, не існує. Е, зараз ми можемо е, з певною долею імовірності говорити, що після зустрічі в Ріяді Україна-США, Україна, Росія-США двадцять третього — двадцять четвертого березня, цілком реально, що після того ми вийдемо на підписання якоїсь угоди. Але до цього, ну, насправді є просто слова, які не підтверджені нічим. І е, я так розумію, що зараз на цьому питанні особливо Білий дім не акцентується і особливо він не педалює це питання. Чому? Тому що вони хочуть отримати якусь більш широку угоду, більш широкі домовленості.
В цьому аспекті ви згадали стосовно зустрічі американської і російської сторони. Віткофф казав, що це може статися цієї неділі.
У Кремлі кажуть, що, можливо, навіть наступного тижня вони зустрінуться з американцями у Саудівській Аравії. Але в мене ключове питання, чи українська делегація зустрінеться з американською до того, як американці зустрінуться з росіянами, чи це навіть може бути трьохстороння зустріч?
Ну, про тристоронню зустріч зараз е, мова не йде. Офіційно, в всякому разі, про це ніхто не говорить, але е, те, що росіяни змінили склад своєї делегації, її очолив на сьогоднішній момент, у всякому разі, з того, що пишуть зараз російські ЗМІ, її очолив керівник комітету Держдуми Карасін, колишній заступник міністра закордонних справ, в принципі, наводить на роздуми, що не виключено.
А чому змінили, як ви думаєте?
Я говорю, що це наводить на роздуми про те, що не виключено, що справді буде відбуватися на якомусь рівні тристороння зустріч або, ну, тристороння, двостороння, я думаю, що не буде. Подивимося, чи правдива, по-перше, ця інформація, тому що це поки що неофіційне джерела пишуть. І подивимося, чи буде мінятися склад або хоча б частково склад української делегації, тому що одне діло зустріч міністра закордонних справ Лавров і там, наприклад, міністр закордонних справ України Сибіга, а інше діло – це зустріч Карасін – керівник одного із комітетів Верховної Ради. Тобто це трошки іншого рівня зустрічі, і там цілком реально, що можуть відбуватися якісь діалоги і комунікації. Але ще раз повторюся, станом на, на цей момент, коли ми з вами говоримо, це поки що більше здогадки чи більше, скажімо так, роздуми на тему, ніж підтверджені факти.
Як ви думаєте, з якими відчуттями будуть їхати на цю зустріч росіяни? Тому що, ну, наприклад, вони будуть вважати, що перемога у них в кармані, чи якісь карти, як любить такими поняттями говорити Дональд Трамп. Тому що після телефонного дзвінка Путіна і Трампа головний переговорник від Росії Кирило Дмитрієв називав ці переговори ідеальними. Що могло дійсно залишатися за лаштунками? Чому таку впевненість він висловив? Чи дійсно Путін отримав те, що він хотів, і дійсно російська сторона буде їхати вже з відчуттям перемоги в кармані?
Ні, безумовно, ні. Тобто, в принципі, вони розуміють, що це складні переговори, і Карасін, будучи багато років заступником міністра закордонних справ Росії, дуже досвідчений дипломат. І він прекрасно розуміє, якщо це буде їхати він, якщо не він, то тим більше це будуть більш ніж досвідчені люди. Відносно Дмитрієва, ми повинні просто зрозуміти, що це людина, яку спеціально інкорпорували в переговорний процес з двох причин. Перша причина – він автор оцієї от big deal а, про який ми щойно з вами говорили, про відносно Росії Сполучені Штати Америки. З іншої сторони, він людина достатньо інкорпорована як в саудівський бізнес, так і в частково навіть в американський бізнес. І його задача на сьогоднішній момент мімікрувати, по суті, під стиль Трампа, під стиль трампістів. Якщо ми подивимося на його твіти, англомовні твіти, які він робить достатньо часто, і як він їх робить, він, в принципі, він навіть стилістику копіює трампістів, він робить багато знаків оклику, тобто він робить багато слів капслоком, тобто він робить всі ці фрази, які дуже любить Трамп, грандіозний, великий, прекрасний, ну, всі ці епітети він вживає, і він розуміє, що це той стиль, який подобається, який зрозумілий і подобається трампістам і людям навколо Трампа. Тому, власне кажучи, то Дмитрій відіграє тут таку не лише переговорну, але й і не лише інтелектуальну і переговорну частину, але й таку собі піарну частину, коли от він психологічно піарну, можна хочеться сказати, хочеться сказати, людина, яка втирається так в довіру і говорить однією мовою із цими людьми.
Якщо повертатися до м, тих, хто критикують, скажімо так, Трампа або негативно ставляться а, до його рішень і його дій, то от видання «Політика» пише, що Путін готує пастку для Трампа, м, тому що американський президент сам дозволяє російському диктатору застосовувати ось цю класичну радянську тактику часів холодної війни, повільно вести переговору. А це, в свою чергу, може допомогти Росії зміцнити свою позицію у військовому та політичному плані. Як ви думаєте, як довго Трамп буде дозволяти Путіну затягувати цей процес? Чи він робить це навмисно? І чи дійсно для нього ось ця дата про сто днів є сакральною? І, як ви і казали, що у Путіна тоді залишатиметься всього декілька місяців, щоб дійсно до цієї дати ста днів у Трампа таки вийшло вийти з якоюсь перемогою, про яку він обіцяв, що він хотів закінчити війну?
Ну, дивіться, я вважаю, що Трамп прекрасно все розуміє. Це перш за все. Ніякої пастки тут немає, тому що якщо інша сторона читає всю цю історію, то, напевно, це не пастка, а це ведення переговорів, коли ти розумієш, які кроки робить твій візаві. В даному випадку, да, справді, Путін тягне час. Тут вже ні для кого це не секрет. Да, з іншої сторони, Трамп включає турборежим. Я ще раз повторю тільки те, що я казав. Я вважаю, що у Путіна є максимум до двох місяців. Максимум. Коли він змушений буде або підписати мирний план якийсь, або проти нього будуть введені значно жорсткіші і складніші санкції. Станом на зараз Трамп не готовий грати в поганого поліцейського. Тобто він продовжує грати в хорошого поліцейського, але навколо нього, я говорив уже там заяви того ж самого міністра закордонних справ, міністра, міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, навколо нього от оці люди грають роль поганого поліцейського. Взагалі, якщо ми проаналізуємо риторику Трампа, починаючи з дня його обрання, не інаугурації, а обрання, вона насправді ділиться на дві частини. Тобто він завжди позитивно говорить про Путіна і не вибирає слів, коли він говорить про економіку Росії або про можливі санкції, або про нафту і так далі. І так далі. Його оточення не має права критикувати Путіна, наскільки я розумію, але воно має право озвучувати ті речі, які <clears throat> реально можуть лякати, в тому числі і Володимира Путіна.
Як ви думаєте, про що можуть говорити у Саудівській Аравії найближчим часом? Про що можуть домовитися? Це те, про що ви говорили, юридично підписати якісь документи і далі вже рухатися до е, тривалого миру. Тобто е, цього разу можуть підписати угоду про тридцятиденне перемир'я?
Думаю, що Путін буде старатися не підписати цю угоду. Думаю, що Путін буде старатися підписати угоду про е, оцей квазімир, е, про який проговорили Трамп, Зеленський, Трамп, Путін. Е, Але сторони, безумовно, будуть, ну, американці і українці точно будуть наполягати на повному припиненні вогню. Росіяни, судячи з усього, будуть старатися петляти і робити все від себе залежне для того, щоб цього не сталося.
Тобто вони будуть вимагати лише не бити по критичній інфраструктурі і мир, і мир в Чорному морі.
Подивимося, до чого це приведе. Так, так, так.
Все.
Так, так. Але американці будуть тиснути. Я впевнений, що американці будуть жорстко тиснути в цьому питанні.
Угу. Чого ж нам тоді очікувати і до чого готуватися?
Ну, очікувати нам, дивіться, ідуть переговори. Ми повинні чітко розуміти, що от зараз оці от гойдалки будуть тривати ще мінімум місяць-два. Після чого далі вже буде або зрозуміло точно, що війна заходить в новий цикл і ще десь там на шість, сім, вісім місяців, або ж із, відповідно, збільшенням санкцій проти Російської Федерації, або ж е, з'явиться якийсь документ, який стане, в принципі, такою собі дорожньою картою до е, більш-менш довготривалого миру. Тобто, от, але е, оце от нам треба чекати. І це буде тривати, цей переговорний процес не закінчиться ні двадцять третього, ні двадцять четвертого березня. Він буде тривати іще, е, я вважаю, що від місяця до двох.
Дехто, знаєте, теж казав, що у Путіна є свої сакральні дати, що він хотів би закінчити війну або до Великодня, або до дев'ятого травня. Чи це, мабуть, не цього року?
Це міфологія. Немає ніякої сакральної дати дев'яте травня для закінчення війни. Я не розумію. Тобто, ну, з першого дня війни у нас, з першого року війни у нас е, наближення будь-якої подібної дати розглядається як: а от е, що Путін зробить дев'ятого травня? Будуть страшні удари по Україні, не будуть страшні удари. Що Путін зробить двадцять четвертого серпня? Що він зробить там е, іще колись? У нього є одна сакральна дата – це Новий рік, коли він старався по максимуму кожен Новий рік, новорічну ніч, маю на увазі, е, зробити максимальний удар по е, Україні. Оце для нього справді сакральна дата, ну це якісь такі комплекси хворого дитинства цього ублюдка. Але е, у нього немає задачі до дев'ятого травня е, закінчити війну. Тобто, на, на жаль, в принципі, от ми живемо в цій ілюзії, і ми е, продовжуємо її з року в рік продукувати. Йому все одно, це буде дев'яте травня, п'ятнадцяте травня, тобто е, немає такої дати, одним словом.
Він хоче зробити тільки тоді, коли це йому буде вигідно. Але сьогодні Зеленський також, перепрошую, напередодні на прес-конференції казав, що у Путіна зараз, в принципі, доволі сильні позиції, хоча не такі сильні, як були півроку тому. Тому він все-таки може ще затягувати процес, тому що в нього є ще сили воювати. От, на вашу думку, скільки в нього ще залишається цих сил? До кінця цього року чи, може, навіть і надалі?
Дивіться, якщо е, е, санкції будуть, е, якщо будуть вводитись нові санкції, санкції будуть посилюватись, у нього є сил тільки до кінця цього року. Максимум там трошки на початку двадцять шостого року. Е, якщо санкції нові не будуть вводитися, на жаль, у нього сил буде більше.
Угу.
Але ключовий момент – це людський ресурс, між іншим. І от без мобілізації в двадцять шостому році він уже сто відсотків прожити не зможе. Йому вже буде дуже тяжко з осені дві тисячі двадцять п'ятого року навіть.
А нам буде тяжко? Чи нам вже тяжко?
Нам, нам безумовно тяжко. Тобто ви ж запитали про Росію, я тому відповідаю. Але мобілізація він дуже боїться. Він реально дуже боїться мобілізації.
Угу. Якщо говорити так про Україну, то нам край важливо зараз іти на перемовини.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, українська делегація робить все від себе залежне для того, щоб зараз вибити найкращі, які тільки можуть бути на сьогоднішній день умови.
Так, дуже хочеться вірити, що дійсно у нашої делегації вийде вибити справедливий мир для нас, того, якого ми очікуємо, а не йти, скажімо так, на умови Росії. Дуже хочеться в це вірити і будемо залишатися оптимістами і вірити в найкраще. І обов'язково вірити в наші Збройні Сили. Дякую вам. Нагадаю, що говорили із політологом Вадимом Денисенком. Спасибі вам за вашу аналітику. Дякую.